Історії живих і полеглих, тих, хто був і залишається опорою прифронтових міст. У Дніпрі відкрили виставку, де через особисті речі рятувальників, енергетиків і транспортників показують, в яких умовах нині працює критична інфраструктура і хто ціною власного життя віддано робив свою справу.
Попереду йшов товариш і щось не помітив, зацепив, і товариш загинув відразу, а мій чоловік загинув в лікарні від отриманих поранень.
Чоловік пані Тамари Володимир Костюк, сапер із понад двадцятирічним досвідом, загинув під час завдання у Курській області. Там розміновував поля. За час війни, розповідає жінка, був на найгарячіших напрямках. І хоча за вислугою років міг піти на пенсію, прагнув робити все для перемоги.
Від початку АТО по всій Україні, Новобогдановка, Славянськ, Херсонщина. Він дуже любив свою роботу. Я була проти, я вже дуже вимагала, прям, щоб він йшов на пенсію, він вже мав іти на пенсію, в нього вже була вислуга років, але він дуже любив свою роботу.
Історія Володимира тепер буде частиною виставки «Опора прифронтового міста». Фахівці зібрали свідчення рідних про тих, завдяки кому здобувається мирне життя.
Коли е, от така трагедія, якась відбувалася, пожар, і е, людей усіх спасли, це вона найщасливіша була. Вона любила свій колектив дуже. І от коли там, допустим, Новий рік, і от даже вже вона лежала у лікарні в Германії, да, і вона просила Ігоря, щоб Ігор під ялиночку зробив подарунки для її працівників.
Представлено сім портретів загиблих працівників Д С Н С, два портрети загиблих енергетиків, один портрет загиблого працівника служби транспорту. Кожна історія особлива, неможливо виділити якусь історію. Кожна історія, як і кожна людина, як і кожне відео, воно дуже особливе і дуже щире, відверте і справжнє. Ми дуже вдячні всім рідним, які погодились з нами спілкуватися.
Під постійними ворожими обстрілами працюють енергетики. Понад п'ятдесят разів бригади потрапляли під російський вогонь під час робіт із відновлення світла. Серед експонатів виставки є журнал, де записано останній виїзд машиніста автокрану.
На жаль, загинув наш колега, машиніст автокрану Геннадій Мусатов. Безпосередньо при виконанні ремонтних робіт на підстанції стався артобстріл і наш колега загинув. Ще двоє вже в інших містах зазнали поранення, одне з них дуже важке.
Серед загиблих колега Максима. Хлопець працює енергетиком в Нікополі, місто під щоденним обстрілом окупантів.
Буває різне. Артилерія, дрони, Біжимо від них, <laughs> ховаємось. Попадали дуже часто під обстріли. Дрони, ти його бачиш, тікаєш від нього, він летить за тобою. А артобстріл таке бувало, що приходить снаряд перед тобою, ти від'їжджаєш і попадає в те місце, де ти стояв.
У прифронтових містах Дніпропетровщини енергетики повсякчас працюють під прицілом російської армії. По області на відновлення після обстрілів задіяно майже триста бригад.
Ми виїжджаємо на, на будь-який об'єкт. Тобто ми розуміємо, що це наше місто, наші люди сидять без світла, і я скажу, я туди не поїду, тому що мені страшно, ну, я не можу.
Виставка «Опора прифронтового міста» присвячена людям, які досі рятують і відновлюють міста, працівникам критичної інфраструктури. Експонати можуть побачити у музеї всі охочі. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.